Як я заробив свою першу онлайн зарплату в житті взагалі, да? Ну, я був ще студентом в Одесі, і от пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися Інстаграм, пости всі постить і так далі. І всі пацани ходили тоді чи офіціантом десь роботи, чи десь на стройке подрабатувати, чи там, ну, я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні появились люди, блогери в інсті, які щось, я бачив, вони на роботу не ходять. А я бачу, поняв, вони в кафешки ходять, щось оплачують собі. Я до них подійшов і говорю: а це що, батьки в тебе багаті, чи що, звідки гроші? Ти ж нічого не робиш, звідки гроші в тебе? Він каже: та ось в Інстаграм публікую, реклама, там мені за це платять, туди-сюди. Я почав цим цікавитися. Ти не представляєш, що було в общагі. Я пацанам кажу: ось тут Інстаграм, на ньому можна заробляти. Вони кажуть: дебіл, іди на роботу вообще. А я говорю: ні, мені оце інтересно. У мене навіть телефона тоді не було нормального. Я на ноутбук скачував еміля... емулятор андроїда і через нього там щось фотки обрабатував чи пости писав. Ну, це вопрос до того, якщо хочеш, знайдеш, як делать. Я почав, почав ставати блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони обмінювались досвідом. А потім ми там займались якимось розкруткою, піаром і так далі. Автоматизація почала появлятися. І я цим займався, поняв, як в ігру якусь грав. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилась людина, яка мені казала: а чого ти це робиш безплатно? Ти, ну, взагалі представляєш, які ти об'єм роботи робиш, і що ти класні речі робиш, блогерів об'єднуєш, щось там, результати робиш, підписників не збільшується. Поставимо таку ціну невеличку. Я поставив ціну, ніхто не відказався. Всі, хто були в моєму оточенні, сказали: то ну, звісно, ти ж нам допомагаєш, що з тобі гроші. І я в той момент поняв, що я міг заробляти дві-три тисячі доларів на місяць, вообще студент, просто в общагі якоїсь живу, мене клопи мене кожен день кусали. А я просто виконував, виконував якісь роботи онлайн. Поняв? І я тоді зрозумів, що, слава Богу, я вірно вибрав вірний напрямок в житті. І я після того в онлайні і все, ніде вообще не рипався, слава Богу. Бо бачиш, всі залежність від цього, всі тут втикають, все в онлайні, вообще навіть телек вже ніхто не дивиться. На телеке YouTube смотрят, понял? На телеке вже телек не смотрят. Ну, отак от.